Руслане, ти зараз можна сказати один з найдорожчих композиторів в Україні. Ну, принаймні, ти, єдиний серед композиторів, можеш собі дозволити величезне шоу у палаці спорту. На самом деле, я себе считаю дорогим, але э, дорогой для артіста чоловік. Э, да. Скільки коштує хід від Руслана Квінтера? Ну, їска ну, самом... ну, собі стомися пісні. Ну, тисяча доларів. Зобівартість тисяча доларів і, приміром, до. До До да. Софія Михайлівна Ротару, твоя муза, саме ти Та людина, яка написала хіт одна Калина. Калина була написана е, так же случайно, як і всі все остальные мои песни. Просто была поставлена задача е, написать песню лучше, чем рута». Мы хотели хотя бы рядом стать с этой песней, попробовать хотя бы для начала. Я скажу, когда я показывал песню Михаил Неродару, я волновался, у меня тряслись руки, и была красная шея, и думаю, больше сказать, что это такое. Ну, вона так вистра в аранжероху. Це та потрясаюча пісня? це ж же хит. Ми з Наною знайомі давно. Нана була учасницею гурту Нікіта. Абака, Ава абака, Ава етато міжна мною табою. Нана тебе просить написати хіт для неї, як для молодої співачки? Ну, принаймні, у Віри Брежнєвої. Костянтин Маладзе пише пісні. Ну, загалом, майже тільки для неї. Скажу больше, Настя просить песню каждый час у меня на протяжении, сколько нею живем. Я напишу обязательно для Насті її головну в її житті. Більше чекаєте на пісню від Руслана чи на пропозицію руки і серця? Ой, на пісню, конечно. Тобто, на пропозицію руки і серця сподіватися не доводиться. Ну, напишете песню, там я вже і да?